З вами шаманка Сейраш на каналі Мій Світ.
Привіт, Сейраш. Ти знаєш, як тебе...
Я вже бачила, да, що я мать дракона.
Ти знаєш, мені сподобалося це, дуже сподобалося. Як тобі?
Та нічого, та це вже подібні, подібні жарти бували, ми вже, ми вже сміялися. В мене один час із моїм старим другом була тема, що я королева осьміножок, от, і полишилося, тому ми там свої локальні жарти. Але мені приємно, да, читати якісь такі, типу, речі, воно прикольно, вайбово дуже.
А знаєш, я тебе зразу уявила, в мене такий образ, конкретна картинка з'явилася, і тобі реально пасують ті всі дракони, ти така сидиш, керуєш, летиш на наших ворогів, всіх знищуєш вогнем драконів.
<laughs>
Ну, одним словом, шаманка це може, до речі, ну ви знаєте, мої глядачі, вона таким час від часу займається, правда?
Ну, буває, да, ну ми по-іншому працюємо просто.
Ну, але про це в ефірі не будемо розказувати, бо це все-таки секрети, а секрети шамани свої не розповідають на загальний простір. Але секрети політичні ми зараз будемо з вами розглядати, і ми так спочатку трошки посміялися, посміялися, розрядити обстановочку, тому що день такий сьогодні напружений, я вам скажу, ніч була напружена, багато українців взагалі не спали і чекали, що це таке має бути, має бути. Але, на щастя, нічого не сталося поки що. Зараз ми будемо дивитися в майбутнє, зазирати, перевіряти, до чого нам готуватися, можливо, спростовувати якусь інформацію, можливо, і заспокоювати себе самих і вас. Перед тим я процитую президента. Отже, щодо ситуації, власне, на Запорізькій атомній станції ми сьогодні говоримо. Зараз від нашої розвідки ми маємо інформацію про те, що на даху кількох енергоблоків Запорізької атомної станції російські військові розмістили предмети, схожі на вибухівку. Можливо, щоб імітувати удар по станції, можливо, у них якийсь інший сценарій, але в будь-якому випадку світ бачить і не може не бачити, що єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія і ніхто інший. І, власне, щось мало трапитися сьогодні вночі, тому я говорила таку підводку, що ми майже не спали, так не трапилося, на щастя. І я хотіла запитати в Сейраш, який у них насправді сценарій? Імітувати удар по станції чи якийсь інший? Який план дій?
Mm. Ну, дивись, по-перше, розміщення вибухонебезпечних предметів на дахах – це, типу, для них не новина, вони так подібне вже робили. І на території АЕС уже були, да, і до того там локальні вибухи, в яких намагалися звинуватити Україну, вже ж скільки було таких вкидів, а Україна обстріляла ЗАЕС. Тут нічого нового, тобто це імітація вибухів. Чи може вона завдати шкоди АЕС, ну, АЕС у такому вигляді? Ні. Ні, бо там не, не та конструкція, це варто розуміти, там не та технічна конструкція. А от, не та, і не та кількість там буде вибухівки на даху для того, щоб зробити якогось серйозного лиха. Ну там, типу, коротше, це має бути, знаєте, завалено отак от тротілом з горою для того, щоб воно проломило там півтора-два метри бетону і оці всі історії. План залишається таким, який він був. АЕС знаходиться все так само в підвішеному стані. Тобто Підготовка до а, теракту до якогось вона є, а наказу ще немає, бо немає обставин. Тобто ніфіга не змінилося. Я вчора дивилася, мені люди ж одразу написали, все, капець, я кажу, не буде нічого. Ну, в мене, ну, не буде нічого. Я вчора прям вночі переглядала, я дивилася, в мене було інтерв'ю в обід, я дивилася, вона залишалася в підвішеному стані, в мене не випадало наказу. І е, з вечора мені, коли люди почали писати, я вже розкинула, ну немає наказу, ну от немає. І, ну, бо немає обставин, немає обставин там просування або стримання. Тобто зараз це шантаж. Це шантаж, це шантаж і намагання е, в першу чергу зробити якісь мінімальні диверсії для того, щоб от подивіться, це ж Україна, от бачите, Україна обстрілює, Україна робить, Україна там задіює. О, от, і поки воно в такому о, моменті і полишається. Тобто це для того, щоб це відслідкувати, ну це реально треба кожного дня розкладати. Чим, в принципі, всі майстри і займаються. Ти кожного дня зранку розкладаєш на всяк випадок і з вечора розкладаєш, що там змінилося. Тому що, ну, віддання наказу – це от миттєва якась історія, і її треба постійно відслідковувати. Але, ну, що у нас на ЗАЕС випадає, це той самий дія, ну, диявол. Тобто, да, якась, якась історія напружена у нас має місце бути, от, але до дій воно все ще до, до, ну, поки що ніяк не дійшло.
Так, і водночас я сьогодні зранку в телеграм-каналах побачила інформацію, я процитую, стосовно вибухів в Енергодарі сьогодні. Налякати вирішили, чи що, пишуть, кілька вибухів із берега Енергодару, конкретно з берега, не станції і не на станції, а конкретно на березі. Можемо подивитися, що там таке було?
Mm. В мене на це питання випадає п'ятірка жезлів. А п'ятірка жезлів – це завжди якась типу заруба, да, коли ми машемося палками. І отут от я не можу достовірно сказати, чи там є прецедент, умовно кажучи, цієї п'ятірки жезлів, да, заруби між русаками і русаками, чи там мала місце бути якась, ну, внутрішня, давай так, щоб не наражати нікого на небезпеку, да, внутрішнє махання палками. Але це от проходить саме от по п'ятірці жезлів, щоб люди розуміли, яким чином воно було. Тобто прецедент саме про таке, про, про ось таке. Десь хтось з кимось схліснувся, давайте так скажемо.
Так, офіційні структури поки що на даний момент кажуть, що загроз радіації немає. А таро, до речі, може нам показати ту радіацію, чи вона може з'явитися в просторі, чи ні? Якось це можна подивитися, чи, чи не покаже?
Ну, дивись, знову ж таки, як би ми з тобою не ставили питання до факту віддання наказу, ми з тобою хоч десять разів будемо ходити навколо, у тебе буде підвищений стан ситуації і нічого воно тобі не виявить. А, наприклад, коли існує прецедент, можна побачити загрозу, от коли запитують за Курську їхню АЕС, да, що вона, вона там несправно якось працює, що там є якась історія з тим, що щось там підтравлює, давай так назвемо, воно реально випадає, що такий прецедент має місце бути. Випадає як, да, певна, ну, загроза, яка вже є, вона вже є.
Прецедент того, що щось там не так працює і підтруює, він уже є. Тобто там, да, можна продивитися. Зараз по АЕС, знову ж таки, ми розуміємо приблизно, приблизно локально, де вони можуть намагатися вчинити якоїсь диверсії, але наслідки, наслідки вони розпливчаті. Тобто вони розпливчаті. В мене взагалі, я вже пояснювала мільйони раз, в мене взагалі виходить дивно, пов'язане з тим, що наслідки, наскільки це можливо взагалі, мінімізовані. З чим це конкретно пов'язано? Чи з тим, що вони там саме замінували, чи з тим, що вони там запланували, чи з самою будовою станції, тут, чесно, не, я не, не шарю у цій тематиці, я маю на увазі, як там повністю воно сто відсотків побудовано. Але, ну, якось так.
Так, заспокоїли. Ура! Це класно. І, до речі, знаєш, не тільки в тебе, а в багатьох експертів, яких я питала ще давніше, за місяць до того ми говорили, і всім показувало, що не буде чогось глобального. Тобто, давай ще раз, можемо ще це питання з іншого боку глянути і підсумувати. Я кажу фразу, а ти просто на так ні, чи це правда, чи ні, звучить з моїх уст, перевіряєш її. Ми можемо всіх заспокоїти. Другого Чорнобиля точно не буде і бути не може. От, власне, люди бояться другого Чорнобиля.
Другого Чорнобиля бути не може, і це напряму пов'язано з тим, як влаштована станція. Після е, трагедії на Чорнобильській АЕС ми перейшли з вами на європейську тему того, як мають виглядати атомні станції. Навколо усіх оцих реакторів є оцей саркофаг уже одразу. Типу, і навіть якщо о, всередині щось відбувається, то зовні е, якийсь викид е, мінімальний. Плюс е, ця тема е, була іще пов'язана, здається, з японською АЕС, коли сталася аварія у них, і після того взагалі запровадили купу оцих норм, які мають забезпечувати, тобто там витік, вихід радіації там не більше двох відсотків, наприклад, да, з того от, з тієї побудови. Плюс на Запорізькій АЕС я вже перечитала, ти розумієш, уже купу експертів, я вже продивилася все, я вже подивилася історію, я вже поспілкувалася з народом, який має до того стосунок, щоб хоч що-небудь вообще понімати, наскільки, що я там можу побачити, щоб володіти якоюсь інформацією. Там не той тип цієї самої установки. Ну, коротше, типу, там ні, це не про другий Чорнобиль. І скільки не викладали, да, може, я ж кажу, вони планують диверсію, дійсно, але наслідки цієї диверсії із того, що ми б могли мати, вони, ну, зведені до якогось там мінімуму. Тобто, ну, от, от така історія. Ні, другого Чорнобиля не буде. Згори такі об'єкти неможливо роз, розбомбити. А, хіба що ядеркою, ото хіба що, і то не з першого разу. А, от, а, тільки зсередини. Але щоб зсередини, там то також це треба ніфіга собі. Ну, коротше, ну, не так, там, ну, не, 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 коротше, не все так просто, можна так сказати, у цьому моменті. От, тому ми, давайте паніку прибрали, я вже о, робила с, о, найнормальнішу пораду, без панікування, реально. Переживаєте, підготуйтеся. Тільки не, не панічно підготуйтеся, що у нас ядерна зима, і ми з вами, блін, півроку будемо сидіти в бункерах. Ні, давайте здорово, да? Тобто, ну, здорова історія у нас з вами відбувається. Купіть собі закриту воду, купіть собі е- герметичну їжу, ну, там я маю на увазі запаковану, підготуйте собі там той тривожний чемодан, а, от, рюкзак, хай він у вас буде. Тобто просто підготуйтеся для того, перечитайте інструкцію ще раз, як потрібно діяти, тримайте її в голові, тобто будьте підготовлені морально, фізично і буквально для того, щоб е, ви відчували себе більш в спокійному стані. Тобто ви знаєте, як діяти, у вас все є для того, щоб діяти, і все. Ну, типу, от все. Щоб для вас це, да. Тобто це такий психологічний нюанс. Плюс, як казав мій покойний дідо любимий, коли воно є, воно не знадобиться, як показує життя.
Так, це найкраща порада, а також я зняла відео з доктором, який описує, що робити в такій ситуації, як діяти, як зберегти своє здоров'я. І посилання на це відео є в описі до цієї програми. Отже, ви інформовані, озброєні, маєте тривожну валізку. До речі, ти знаєш, що воду вже скупили. Вже практично в деяких супермаркетах води нема.
Да, і це, ну, чесно, мене це максимально дивує, ну, тому що це от істерія. Це істерія, а е, ворог розраховує на те, щоб істерили. І таким, в такому випадку ми з вами програємо на інформаційному фронті. От у чому прикол. Ми піддаємося. Це локальна внутрішня перемога. Тобто вас, зрозумійте це, вас психологічно перемагають, коли ви починаєте в істериці оце носитися по А Т Б і згрібати все на світі, гризти і воду, і віскарі, і вино, <laughs> і пиво на всі випадки життя, і ту паковану блістерну ковбасу, наче ніколи її не їли в житті. А, таким чином ворог вас перемагає ось тут, вас локально. А це, ну, це фігова тенденція. Ну давайте ж ми будемо з, з холодною головою підходити до процесів, які у нас відбуваються. Я розумію, що можна там страшно все, але ну, заїхали, заїхали в А Т Б, ну, взяли на якийсь час, нормально все, володієте інструкцією, підготували все там, наприклад, там для вікон, да, якщо їх треба щільніше якось там це обклеїти, все, все виклали на видні місця і живіть далі життя. Що ж вас, ну, коротше, це така істерія, і вона ні до чого доброго ніколи не доводить.
Так, і після сьогоднішнього ефіру я впевнена на всі сто відсотків, що ця істерія буде мінімальною, особливо для тих, хто кому пощастило подивитися сьогоднішнє наше інтерв'ю. І давай з огляду на такий цікавий тиждень зробимо розклад про цей тиждень для України, українців в політичному, військовому сенсі. Так як ми традиційно робимо по місяцям.
Угу.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Ну, у нас дещо уже на цей тиждень е, програлося, і там е, випадали моменти, по-перше, у нас там упорно випадало, що хтось помре, а для нас це буде мати, причому от початок типу липня, хтось помре в світі, і воно, да, не прямо грандіозне, але буде мати для нас якісь позитивні типу наслідки. І там тільки, хто тільки не повмирав, ми вже сміялися з Женьком, що нормально так, воно просто випадало, а там якийсь і, і цей Чуваші, і он в Білорусі сьогодні хтось крякнув. Ну, коротше, якась отака от історія відбувається. От, тому та, та, така, така штука. От, приїзд. Приїзд когось в Україну, також він мав місце бути на початку липня, у нас же там уже хтось доїжджав до нас з неанонсованим візитом в цей період часу. От, полишається активна тема обмінів, які випадають десь от на першу половину липня, тобто він досі фігурує, він є. Випадає активна тема пентаклей, тобто це гроші, якісь ресурси, оця вся історія. На фронті, на фронті маємо в деяких місцях е, сімку жезлів, це стримуючий, да, момент, а в деяких е, місцях прям активну-активну зарубу. Ну, тобто, і, скоріш за все, з деякими, з деякими позитивними локальними тенденціями. Ну, типу, да, це не прямо вау, але з деякими локальними позитивними тенденціями все-таки ми е, маємо е, моменти такі. Плюс активний тиловий тиждень, можна так сказати. І знову ж таки про це казалося, і от почало програватися, як вчора там склад так гарно палав, горів. А от це не останній на цьому тижні склад великий, який буде в ворога палати та горіти. Тобто це також треба розуміти. Такий, в принципі, здебільшого позитивний тиждень.
Клас, незважаючи на цю атаку психологічну на нас і очікування невідомо чого, але гарний прогноз вийшов, мені подобається.
Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо!